Огляд подій за дванадцяте грудня. Вітаю! У Сумській області було чотири обстріли, до сорока прильотів. Об одинадцятій годині село Рясне, Краснопільська громада, до двадцяти ракет ер ес ес о «Град». Також обстріляна була з мінометів Середина-Будська громада, також до двадцяти прильотів, але мінометів. З'явилась новина про сорок мільйонів інвестицій від компанії Nestle у створення харчового хабу на Волині. Ну ось що відбувається, коли на твоїй території війна і, на жаль, інвестори тікають з Сумщини. Кажуть, що після війни буде стрімке зростання. <clears throat> Але ці сорок мільйонів вже не повернеш до нашого Тростянцю, як і багато інших потенційних інвесторів, які так і не прийшли до нас за останні майже десять місяців війни. А дехто навіть і пішов звідси, або планує піти. Якщо у центральній влади не буде якоїсь зрозумілої правильної стратегії по відновленню Сумської області, то ми можемо повернутися до періоду дикого поля, коли на цих землях не було нікого і нічого. Ну, під стратегією я маю на увазі дуже багато розумних дій, включаючи податкові пільги для людей і для бізнесу. І думати про це і приймати законодавчі рішення треба зараз, бо потім може бути пізно. Ну то таке, зараз у нас війна, перейдемо до новин України. Навіяло, як скажуть. Знищено черговий батальйон росіян, загинуло шістсот двадцять орків за день. Також значно збільшилась кількість знищених танків двадцять чотири одиниці проти двох танків вчора. Та й інша техніка, сумарно більше двадцяти одиниць іншої техніки знищено. Тільки однієї атаки під Бахмутом, а їх там за день від десяти до п'ятнадцяти спроб, знищено, по словам очевидця, три танки, два бе те ери, до роти піхоти лежать, як він каже. Дяка арті, мінометам, птурам, але орки продовжують штурмувати. Авіація Збройних сил України завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один удар по позиціях зенітно-ракетного комплексу. Артилерія та ракетчики уразили дев'ять пунктів управління, сімнадцять районів зосередження особового складу, один район зосередження артилерії та два склади боєприпасів.
Голова Луганської ОВА Гайдай повідомив, що З С У мають успіхи біля Сватового, Кремінної, Білогорівку російські війська стерли з лиця землі, як він каже. Наступ З С У не можна назвати легким, бо ворог підготувався, замінував території і навіть планує контратакувати в районі Сватового. Вчора я казав також, що туди під Сватово стягуються свіжі підрозділи ворога. Противник, незважаючи на міжнародні норми, продовжує використовувати мирне населення в якості живого щита. В селищі Троїцьке, тимчасово окупованої Луганщини, російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції у житлових будинків, де проживає цивільне населення. По іншим обстрілам підрозділи З С У завдали ударів уздовж основних російських логістичних ліній у Херсонській області. Бавовна була влаштована у Скадовську, Голій Пристані, Олешках та Новій Каховці. Сватова, приліт у гуртожиток, заселений вагнерівцями. Видно, що будівля зруйнована, з-під завалів достають вбитих та поранених. Про кількість втрат поки не повідомляється. Російські телеграм-канали, коментуючи цю подію, також підтверджують, що прилетіло в гуртожиток бійців П В К «Вагнер». У Криму подія. Місцеві пишуть про якийсь мощний вибух у окупованій Феодосії. У Мелітопольському районі ліквідовано ще одне скупчення окупантів у селі Майське. Вибухи пролунали у місцевій школі. За даними розвідки, на момент прильоту там було близько ста п'ятдесяти військових Росії. Кількість двохсотих та трьохсотих противника уточнюється. Крім того, розвідники повідомляють, що до села Терпіння зайшло близько шістсот російських військових. Ну, бачите, як ми і говорили, що з холодами противник буде скупчуватись компактно у окремих, у окремих містах, та ще й багато прибуває поповнення, і всі вони стають чудовою мішенню для нашої артилерії, хаймарсів, що і робиться. Ви бачите, скільки обстрілів за останні три дні, і скільки зруйновано, знищено складів, штабів, техніки і таке інше. Вчора, до речі, також пройшла вдала спецоперація з ліквідації, ну, цієї ночі, можна сказати, з ліквідації рашистської бази на території ТОВ «Політехніка» у районі села Пологи на Запорізькому напрямку. Як повідомляють, близько тринадцятої години дня розвідники відстежили військове угрупування, а вже до вечора після серії прицільного вогню по цілі місцеві жителі спостерігали чорний дим над політехнікою.
Міністр оборони України Олексій Резніков розповів, коли З С У відновлять, відновлять активний контрнаступ. Він сказав, сили оборони відновлять активні контрнаступальні дії, коли ґрунт замерзне і стане більш твердим для легшого проходу техніки. Українські збройні сили не думають зупинятись, ми будемо продовжувати наші контратаки та кампанію зі звільнення наших територій. План України дуже простий – це вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли були міжнародно визнані кордони України. Також він додав, ця війна – це війна ресурсів, і ці ресурси так само в них зменшуються, як і в нас. По іншим новинам. У Чечні почались масові протести у місті Урус-Мартан. Кадиров, це Чечня ж, Кадиров почав погрожувати місцевим, що відправить всіх на фронт до України. Місцеві пабліки пишуть, що тут розпочинається справжнє повстання. У місто введено загони кадировців, які їздять по місту, хватають людей на вулицях та увозять їх у невідомому напрямку. Японія закупає у С Ш А сотні крилатих ракет «Томагавк» з дальністю тисяча шістсот кілометрів. На японців, як кажуть, дуже вплинула війна в Україні. Ну, ось би нам цих ракет сотні, може вже і війна б скінчилась, і японцям не прийшлось би витрачатися. І Словакія готова передати нам свої літаки Міг двадцять дев'ять. Голова МІД Ростислав Качер повідомив про це і сказав, що страна чекає приїзду американських та українських спеціалістів, які будуть обговорювати всі нюанси транспортування цих літаків. Все, тихої, спокійної ночі, миру нам!